<laughs> Бажаю міцного козацького. Друзі, мабуть, чекаєте новини якісь гарні від нас. То я вам скажу, єдині гарні новини можуть бути з цієї сторони фронту. Тому що з вашої сторони фронту, кроме насратого лайна, інформаційного говна, економічного говна, я щось нічого не спостерігаю. Хоча б дуже, дуже хотілося почути щось обнадійливе. Але е, я людина така дуже проста і довіряю тільки тій інформації, яку знаю. Я не дивлюся по людям, які багато балакають, да, розказують, <laughs> бо не втіки, да, що вони там, кого садить збираються, блін, піду на один термін, буду, блін, не піду на другий, всіх корупціонерів посажу. Я дивлюсь, що результат, да, а результат оцих злодіянь, він плачевний. Поэтому, якщо коротко, що у нас відбувається? Е, із е, початком оцього інформаційно-переговорного лайна і пошуку, чергові пошуки міру е, в очах чи в сраці у Хуйла, у Макрона, блядь, у Трампа, у Байдена, біганина по Дубаях, обнімашки, блядь, ціловашки. Це все хуйня, фуфло. Почали підари, блядь, і е, кабами, і фабами, блядь, і артилерія, Р С З В херачить ще більше. Е, вчора там за Новою Полтавкою, м, ну, поле, короче, а цими, типа ПОМ-два, ну такі з граду вистрелюються в трубах е, мінування, тобто тили херачать, безпринципно знищують і цивільне населення, якого хоче, впівіхами, особливо Покрова Мирноград, е, сама Покрова Мирноград кабами, фабами, блядь, розвалюють на ухналя. І інтенсивність боїв там, де, мабуть, по Покрові там понятно, а район Велика Новосілка і сюди е, Покрова, а, Торецьк, Харківський напрямок ду- дуже складновато, тому що накопичують постійні сили і засоби, і вони там не пиздять по телевізору, а за- заводи запустили в- е, і херачать вони в три зміни. Е, Мобілізацію вони просто замінили рекрутингом. Оці срані воєнкоми, такі самі корупціонери, як і у нас, ТЦКшники, вони їх відстранили, платять напряму рекрутам люди, ну, як людям, оркам, підарасам цим, напряму тридцять-сорок тисяч доларів, і у них черга стоїть. А, а у нас, виходить, все, все наоборот, блядь. Тому а, казацтво.
Е, Розказувати можна буде дуже багато, а ви, ну, багато слухати. А результат буде у нас один. А, В Збройних силах зарплата двадцять тисяч, у мусоров, які зрадили присязі, яких двадцять тисяч залишилось тільки в Криму служить оркам, вдумайтесь, тільки в Криму двадцять тисяч, які, блядь, ш- позабігали в мишачі нори, садики, школи, отам з утра до вечора бензин викатують. Е, виходять Азовсталь, там, ну, пропавші безвісти, вони їх розганяють, бігають у тих по селах, ловлять. Ну, коротше, це здеградована структура, блядь, от по- повищення, ну, підвищення зарплати отримала. І взагалі оця кліка, да, зелено-офісна Ригівська, вже до такої ті- степені знахабніла, що е, колосальні кошти держави не витрачаються вони на Збройні сили, як мали би. Мільярд, <laughs> мільярд, вдумайтесь, купили в підарів реактор. Тепер, блядь, уже все, блядь, э, они будут достраивать Хмельницкую ТЭС. Пилорама, помните, було захист ТЕЦів, э, шляпа така, блядь, дырява, Мустафа Наєм. От скільки вони там, сім мільярдів чи сімдесят украли. Нема ні ТЕЦів, ні захисних споруд, блядь. Сидить в тюрмі Свинарчуки, да, Лієви, Резнікови, Шмигалі, блін, Умєров цей, блін. Хто сидить в тюрмі? сто тисяч бракованих мін, ну і що ви думаєте? Вони на три, вже в три рази більше заказали в цього ж виробника е, мін, а там, ну, як буде. Тобто, це розмови такі, знаєте, м- можна говорити все, що угодно, треба судити по ділам. А там, е, по-перше, е, жодної особи, да, яка на сьогоднішній день сидить на цих табуретках, яку можна там лідером нації або авторитетом назвати, її немає. Да, і в мене ж таке саме питання, що там піндоси продов... ну, е, пробивають вибори, да, в Україні, бо вони теж не бачать. У Запорожжі шістсот вагонів з гуманітаркою украли, ну, добрий вечір. Ніхто не покараний. Шмигаль, блядь, видав постанову, що гуму- гуманітарка не обліковується, кримінальне провадження, до побачення. І оці фунти, да, Шмигалі, Умєрови, блядь, офісний клерк, от їх там стільки, п'ять потужних менеджерів, всі родом з Росії, з ка ге бе, блядь, Ф С Б. У, у Подоляка брата ніколи не було, в цього Єрмака, блін, батько генерал Ф С Б, чи, чи він там. Ніхто не видить. У мене питання, як е, Служба безпеки їх на ці посади допустила, хоча це і не державні посади. Якого хера вони там щось <laughs> приймають, які-то рішення. Да? Всі, блядь, у- е, журналі Роман Дудін, Роман Червінський, дійсно патріоти українці, сказали, що Єрмак — це агент Ф С Б, Подоляк — агент Ф С Б, блін. Купа журналістських розслідувань. І що? Нічого. Ви думаєте, що в службі матеріалу немає? Є. А хто службу очолює? Вася Малюк, якого, блін, той же ж самий Єрмак назначив. А хто такий у нас тоді потужний? Я думаю, що він так І не вийшов з ролі. Одне діло грати роль, а іншу е, бути президентом. Тому казацтво, тут смішки такі дуже хірові, блін. Ми не воюємо всією потугою своєї нації. У нас двадцять відсотків, двадцять відсотків нації воює, економіка на полуспущених. У нас бюджет, бюджет на війну менший, ніж бюджет на утримання оцієї, блядь, кліки вонючої, да. Правоохоронні, депутати і все інше. Підвищення постійні зарплат, блядь, по двісті-триста тисяч, блядь, ви що, серйозно? Я вам скидував у цьому зарплата, винагорода прийшла військовослужбовця, чотири тисячі сто сімдесят три гривні. Короче, ладно, посміялися, та й годі. А якщо без жартів, то питання дуже просте. Якщо ви на цей раз притягнете оцю мерзоту, яка у стакані крутиться, блядь, тридцять років, Юльки, Петьки Сивачоли, Ющенки, Януковичі, блін, Зеленські потужні. Якщо ви хоч одного із них опять притягнете у владу, блін, Україна цього не вивезе, не вивезе. Ми вивозимо на двадцяти відсотках нації. двадцять відсотків нації воює і допомагає. двадцять. Можете розказувати все, що угодно, блін, але факт річ уперта, блін. І герої вмирають, герої вмирають. Це все, блядь, брехня. І нас становиться менше і менше. І плюс ще придумали, що якась шляпа, я не знаю, цей Свинарчук, блядь, у Верховній Раді на, на трьох табуретках сидить, блядь. Що то вони придумали, що без демобілізації, без закону і чіткого е, сроки на і коли військовослужбовець може знаходитись на війні, да, чіткого закону про мобілізацію нема. І хтось, якийсь Шмигаль вонючий, із якимсь своїм кентом з Міністерства оборони, бойовим генералом, бойовим стаканом, блін, розказують на опрацюванні до опрацювання. Ви там охуєли вже окончательно. Збройні сили пішли краще і свідомі, і розуміють, що підарів надо, блядь, спочатку заєбашить. Потім з вами, блядь, розбиратися. Але я бачу, не доходить. От просто не доходить. Думаєте, хто везе і так і їде, блядь. Ніхуя, ви там Майдан собрались розганять. Так ніякого Майдана не буде, все буде по-другому. Що чекайте. Слава Україні!